Агой, всім привіт, дорогенькі, з вами той самий Сулейман. Ні-ні, вам не здалося, я нарешті заговорив солов'їною. Вдома з сім'єю я завжди говорю російською, тому інколи можуть пролітати видумані слова. Якщо ти почуєш слово, якого не існує, одразу ж пиши його в коменти. Цей випуск я хочу повністю зробити на українській мові, тому що, по-перше, мені цікаво, що з цього вийде. По-друге, в цьому відео я розкажу, як знайти роботу в Швейцарії, а на біса допомагати русні, дідька їм. Ну і по-третє, я просто в захваті від слів, в захваті біса та дідька. До речі, обов'язково відпишись, на якій мові контент тобі залітає краще. Ну що ж, не маю права вас затримувати. Вперед, як знайти роботу в Швейцарії. Перед тим, як шукати роботу, я раджу тобі сісти на щось м'якеньке і добре поміркувати не про те, ким ти хочеш працювати, а про те, ким ти можеш працювати. Тому що, як показала практика, ми всі приїжджаємо сюди з дуже завищеними очікуваннями. Скажу зразу, українські дипломи у Швейцарії не працюють. А щоб довести, що ти насправді суперпрофі у тій чи іншій сфері, тобі знадобиться як мінімум добра англійська, але бажано все ж таки Deutsch, la français або Italiano, в залежності від того, в якій частині Швейцарії ти знаходишся. Тож, якщо твої дипломи такі ж, як і мої, а з англійської ти знаєш лише декілька приспівів з пісень, вітаю у клубі і йду туди, де платять хоч щось. Велком у клубі, йду туди, де платять... Велком у клубі, йду туди, де платять хоч щось. Насправді роботи багато, і той, хто хоче працювати, той йде і працює. Першу роботу мені тут запропонували волонтери, і це було щось високо в горах на фермі, тому я одразу ж відмовився, бо маю сім'ю і вважаю, що їх місце не на фермі, хай ще походять до школи трохи. Через декілька місяців, коли я отримав статус С, волонтери знов запропонували мені роботу, і тоді я вже погодився. Це була робота у клінінговій компанії, і це була просто жесть. Кожного дня о п'ятій ранку я мав вийти з дому, дійти до вокзалу, сісти в потяг, півгодини на потязі, а потім ще півгодини пішки. До речі, якщо цікаво, ось посилання на відео про ту роботу, що бій собаки вкрали. Тож, одним з варіантів пошуку роботи є пошук через волонтерів. Я не знаю волонтерів, котрі спеціально займаються пошуком роботи, але ми всі з ними час від часу стикаємось в процесі інтегрування. Ти маєш не мовчати. Якщо тобі потрібна робота, то треба про це казати всім, з ким контактуєш. За тебе цього не зробить ніхто. В мене, наприклад, все село знає, що Сулейман шукає роботу, тому коли щось з'являється, то мені одразу ж її пропонують. Другий спосіб знайти роботу – це дивитись відео в Ютубі, але, як на мене, це повна з**па. Окрім Сулеймана, звісно. Я їх передивився десятки годин, і всі вони нудять одне і те ж саме, тому не марнуй час, дивись відео Сулеймана, реальні історії з власного досвіду і ніякого капелюху.
Я просто на російській мові дуже люблю слово шляпа, слово шляпа. Якщо поважаєш слово капелюх, став лайк. Третій спосіб. Відправляй резюме. Дуже поширений, але не дуже дієвий спосіб. Та все ж іноді вистрілює. Я відправив більше сотні резюме у різні компанії на вакансію водія. Мені відповіли приблизно десять, але відповіли, що я їм не підходжу. Хоча я ну просто супер водій. Думаю, це через знання мови. Коли тут з'являється вакансія, є декілька кандидатів, то в першу чергу беруть швейцарців. Якщо швейцарців вакансія не цікавить, наступними розглядають громадян Євросоюзу. І лише коли навіть їх не можуть знайти, черга доходить до нас, громадян третього світу. Тому по резюме роботу знайти складно, але можливо. Мене все ж таки на одну співбесіду запросили, <laughs> але я туди вже не дійшов. Але якщо ви все ж таки вирішили писати резюме, то краще робіть це не самі. Воно повинно бути ну просто неперевершеним. Тому краще робіть це з друзями-швейцарцями або можна заказати в джоб-центрі. Агентство по пошуку роботи на нашій мові. Наступний спосіб – агентство по пошуку роботи. Їх тут, як двійників у Путіна, ну дуже багато. Я ще не перевіряв, як ефективно вони працюють і ефективність цього способу, але якщо ви айтішник, медпрацівник чи фармацевт, то, думаю, шанси є. Тут дуже великий попит на ці професії. Також на будову вони легко знайдуть вам роботу, але будьте уважні з їхніми умовами, тому що умови бувають різні. П'ятий спосіб шукати роботу – пошук через друзів. Думаю, що це самий дієвий спосіб, тому що коли товариші кажуть, що є вільне місце для тебе, то це дев'яносто процентів, що тебе візьмуть. Також вони можуть запитати шефа напряму, чи є якась вільна вакансія чи ні. І якщо вони добре себе зарекомендували, то візьмуть і вас, як тільки з'явиться можливість. До речі, зараз я працюю помічником повара в невеличкому ресторані, і цю роботу я знайшов через знайомих. Тут летить гучний літак, але ми продовжуємо читати. Дуже крутий спосіб, але треба розуміти, що людина, яка привела тебе, несе за тебе відповідальність. І якщо ти будеш бокопорити, тим самим зіпсуєш репутацію не тільки собі, а й своїм кентам. Тому для мене цей спосіб не дуже. Я одинак і люблю відповідати за себе сам. І останній спосіб, який порекомендує вам Сулейман, це таргетинг. Але я виніс його з інтернету в реальність. Я роздрукував кілька десятків резюме на різні вакансії, хожу, кидаю їх в поштову скриньку фірми, де б хотів працювати. Також моє резюме є в мене на телефоні, і коли приїжджає якась машина з контактами, проїжджає якась машина з контактами, <laughs> також моє резюме є в мене на телефоні. І коли повз мене проїжджає якась машина з контактами, яка б могла мені підійти, я одразу ж відсилаю їм резюме. Коли в мене зовсім не було роботи, в мене було завдання відправити мінімум п'ять резюме в день, і я ходив і шукав банери та реклами та машини, які мені підходили. Таким способом, до речі, я знайшов роботу на доставці їжі і працюю там вже більше ніж півроку. Як на мене, це топ робіт, який я випробував у Швейцарії.
Я просто проходив повз ресторан, побачив там машину доставки і тупо зайшов, погукав шефа і сказав, що так і так, я українець, шукаю роботу, німецьку вчу. Він відповів мені, що зателефонує за два місяці, так і було. І це дало мені змогу звільнитись з клінінгу. Про це, до речі, в мене теж є відео. Тож, друзі, запам'ятайте, робота сама вас не знайде. Пошук роботи – це теж праця. І ти мусиш робити її максимально якісно, адже від цього залежить те, як ти проведеш наступні кілька місяців як мінімум. Ніколи не занижуйте планку. Придумав, що ти можеш робити, візьми трохи вище і почни з цього. Ніколи не бійтесь йти на співбесіду, адже навіть якщо вас не візьмуть, ви нічого не втратите, тому завжди пробуйте. І пофігу, що про вас хтось там подумає, ви бачите їх вперше, і якщо щось піде не по плану, то і востаннє. Я називаю таких людей одноразова людина, ніколи не бійтеся їх. Якщо є можливість, шукайте кілька варіантів роботи одразу, адже це круто, коли вибираєш ти, а не тебе. Запам'ятайте, перемагає в цьому світі лише той, хто переміг самого себе, свій страх. <laughs> І запам'ятайте, перемагає в цьому світі лише той, хто переміг самого себе, свій страх, свою невпевненість. Тож вперед, дорогенькі, я від усього серця бажаю вам удачі у пошуках роботи. І, звичайно ж, її знайти теж я вам бажаю. А наш випуск все... А наш випуск вже підійшов до завершення. Тож пиши в коментарі, як тобі, російська чи українська мова. Дуже дякую за перегляд і за лайки та коментарі на попередніх відосах. Завдяки такій підтримці хочеться робити ще і ще. Ну а зараз, чао, дорогенькі. Фу, Сулейман всіх любить. А тепер?
Еще раз.
Хе-хей, впізнали мене? А, ні, а как я там всегда говорю? Той самий Сулейман. Давай, поехали. Хе-хей, впізнали мене? З вами той самий Сулейман. Отлично. А, бля, надо было говорить отлично. Ні-ні, вам не здалося, я нарешті заговорив солом'їною. Солом'їною, просто. До речі, обов'язково відпишись на... До речі, до речі, обов'язково відпишись, як Кличко нахуй вкусив мене. Першу роботу мені тут запропонували волонтери. І першу роботу ми... Першу роботу мені тут запро... Першу роботу мені тут... Где?
А,
Держись, держись, держись. Так, десь... Воно повинно бути, ну просто, ну, таким, на неперевершеним. Тому воно повинно бути просто, ну, неперевершеним. Тому... Тому що воно повинно бути просто, сука.
Фух.
Подожди.
Тому що воно повинно бути тостом, блядь, вона, блядь, я, пока вот это целую пальцы, теряю нахуй текст. Воно повинно бути просто м-м, неперевершеним. Тому для мене цей спосіб не дуже. Я одинакий, люблю, люб... Я, блядь. А таким способом я, до речі, знайшов роботу на доставці їжі і працюю там. Де воно?
А де воно?
Чао, дорогенький. Фу, Сулейман всіх любить.